Боже, сохрани. А для чого ті люди? Наші сини, наші батьки, чоловіки, брати, сестри віддали життя. За що? За те замороження конфлікту, щоб воно ще було для наших, для моїх внуків. Ні, я такого не хочу. Я такого не хочу, я вже втратила одну. Він доброволець пішов з перших днів. Зранку встав, каже, мамо, в мене справа є. Він двадцять шостого лютого мав летіти в Америку за контрактом. Я думала, що він пішов ще якісь додаткові питання владнати. А він приходить вечором, цілий день немає, вечором приходить і каже, мамо, я записався. Я був в воєнкоматі, я записався. Я завтра на вісім годин маю бути на місці. Все. І пішов. Тут не було ні слів, ні мови. Чи там оставайся, не йди. Він зробив свій вибір, що йому треба захищати свою сім'ю, своїх дітей, своїх батьків, свою батьківщину. Я дуже ним пишаюся. Каже, мамо, їдемо на Харківський. А з півдороги дзвонить, каже, ні, ми повернули. Ми їдемо на Кліщіївку. І все. Як його побратими розказують, він у нас був розвідник, навідник. Дрон камікадзе прилетів. Вони були в якомусь захистку, прилетів цей дрон. В нього шансів не було ні на грам, ні на, ні на один відсоток, щоб він остався живий. Його просто так пробило всього.
двадцять чотири роки йому було, молодий хлопець. Пішов добровільно, загинув на Запорізькому напрямку. Пологівський район, село Вербове. Він так мене втішав. У мене така більш безпечна професія військова, я дронщик. Я все розпитувала, наскільки це небезпечно, де ти будеш, в якому місці, це, це дуже близько до нуля. Він казав, та ні, мами, з артилерії будемо. Як виявилось, вони взагалі були в тилу ворога і ходили на їхні позиції там. Загинув він від дрона теж. Знайшли з бойового завдання з хлопцем. І хлопця поранила його уламками. В будь-якому випадку заморожувати його не можна. Я так рахую. А чому? Тому що воно буде на покоління. Ми і так маємо, звісно, такого сусіда, знаєте, що він нас буде тривожити не, ще не раз. Я так рахую, що треба вимагати Для свого захисту найбільше зброї, от я так рахую. І просто зусиллями Європи і нашими зусиллями, якщо Америка нас просто не підтримає, просто вигнати цього ворога з нашої країни. Тоді вони в наступний раз не полізуть.
Ну,
тридцять чотири роки було сину, коли він загинув. А пішов сам, як війна почалась, сім'ю відправив, жінку і сина, і пішов воювати. Пройшов Гостомель, Ірпінь, Бахмут, Часів Яр, Ізюм, Краматорськ, Константиновку. І в Константиновці він загинув. І от вже скоро буде два рочки, як, як його немає у нас. Жінка залишилась, синочок. Як би воно боляче не було, на мою думку, я дуже довго це думала. Якщо зараз її заморозять, як кажуть, любою ціною, через років три вже, не, не п'ять даже, підуть мої онуки. І вона не зупиниться. Тому як би боляче не було, як би скільки хлопців не гинули, але її не можна зупиняти. Просто не можна, бо це вони підіймуться і скажуть, це що ж ми воювали, кого ж ми боронили.
Запорізька область, поблизу населеного пункту Оріхів. Загинув в секунду. Більше нічого не знаю. Він такий був скритний, ні, не давав нам номери телефонів, ні своїх побратимів, нікого. Пішов з перших днів у Т Р О. Останнім часом мені тяжко навіть слухати, от, що твориться. Дуже тяжко. Я тоді, за що наші сини загинули.
тобто я правильно розумію, заморозка — це не те, до чого.
Хочеться перемоги, звісно, і миру.